Мої вітання глядачам і підписникам мого каналу. Знову я біля трактора. Знову неприємності, які трапились вже майже місяць назад, але конкретно згоріла проводка. От. Значить, купив я нову проводку, купа заліза сайт. Ось я почав ставити її, там фішки під'єднав. Сюди, ось тут жгут цей закінчиться. Ну, тут йде на генератор, на рульову колонку. Ну і заодно вирішив <clears throat> провірити, які ж там провода рульові колонки. Вон лежить баранка знята, тут цяцьки. От. Ось стара проводка лежить, в якому вона стані видно, згорівша. Ну і я рахую, що мудро поступив. Не провіривши, мав би клопіт ще однозначно. Значить, показую, в чому саму суть. Сплавилась там проводка теж. Ось вона. Візуально можна оприділити, що тут десь п'ятдесят відсотків провода голі. Вони склеїлись, злиплись. Я їх розідрав, але ж ізоляція порушена і потрібно тут все міняти. Так що не дарма говорять, сім раз відмір, а раз відріж. Ось така ситуація. Ну, будемо надіятися, що <clears throat> реле і генератор, стартер працює. Ось таким чином я замикаю тут контакти навтягуючим, завожу трактор на ходу, але ж немає не підзарядки на акумулятор, то заряджаю зарядним. І також немає світла, ну і прибори всі не працюють. От така ситуація. Всім миру, добра і чистого українського неба.